Яку книжку зараз ти читаєш?
Ніяку. Остання ж книгу, яку я читав, була щось по психотерапії, не пам'ятаю, як називається, тому що мені психотерапевт її прописав. Я читав практична книжка. Як справлятися з тривожністю, там все таке інше.
Так це її робота, чому вона тобі книжки прописує?
Ха-ха-ха! Оце головне питання, до речі, я не знаю, не задумувався.
А друге питання: яка найулюбленіша твоя книжка?
Чомусь хочеться сказати Леслі Нільсон. <laughs> Голий пістолет книга. Коротше, Артур Хейлі є такий чувак, який пише производственні романи. Він, типу, поміщається в одну локацію, і там всі події відбуваються в одній локації. Отель, аеропорт, Міняли, це про банк. Причому, коли він зніма... писав книгу «Міняли», він влаштовувався на роботу в банк для того, щоб зсередини дізнатися. Там не тільки художественний, типу, там ще й оперує фактами, типу, поняв? От. Всім раджу почитати. Дуже сильно лампові, класні романи. Все.
Ну, супер, бачиш, а ти кажеш, мало читаєш.
Ну, я ж комік просто.
Ну.
Я читаю Рік Рубен, "Творчий акт як спосіб буття", "Трансерфінг реальності". Ну і друга книга, яку я також паралельно читаю, це "Таємні інструменти комедії". Але я не можу тобі розповісти, що там, бо це тайна.
Угу. Ну да, да, це вже неправильно буде.
М, Пиши, скорочуй. Максим Ільяхов.
Це щось е, про психологію?
Це про те, як писати.
Красава, далеко підеш. Дякую, Костя. Дякую.